Ой, как хорошо. Ой, да, ляпота. Да.
Так, о десятій ранку на Новомиколаївському пляжі річки Інгул у Кропивницькому містяни занурюються у воду.
Красавчик, давай еще! Еще носочек, Даня! А, молодчина!
Вперше в житті за порадою тата пірнатиме п'ятнадцятирічна Аліна Абрамович.
Я зараз готуюся пірнути в цю воду, тому що це така українська традиція, всі її виконують кожен рік, і я подумала, чому б ні.
Її одинадцятирічний брат Дмитро пірнув раніше.
Ну, мені холодно, я вперше е, нирнув.
Захотілось, не відказав сину в удовольствии. Ніяк не готувалися, чай і все, все приготовлення. Для душі, для здоров'я, для настроєння.
Руслан Ткаченко пірнає більше десяти років і не тільки на водохреще. Із собою взяв дідового кожуха. Каже, щоб не холодно виходити із води.
Всіх з праздником. Дуже приємні емоції, дуже.
Температура води майже чотири градуси тепла, каже водолаз Василь Кедрич. Разом із Володимиром Віднічуком чергують біля ополонки з восьмої ранку.
Знаходимось для запобігання нещасним випадкам під час купання на свято Водохреща. Глибина біля метру. А так по поведінці видно, чи людина перестає орієнтуватися в просторі, то тоді, звісно, звертаєш більш на людину увагу.
Водолази чергують біля річки, аби за потреби надати допомогу, говорить речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
По області загалом організовано двадцять шість постів. На цих постах рятувальники мають все необхідне для порятунку людей. Усього від управління залучено двадцять шість одиниць техніки і дев'яносто один чоловік особового складу. Того року, на щастя, не виникало випадків, коли рятувальники надавали б допомогу людині, яка тонула в ополонці.
Щоб пірнання в ополонку було корисним для здоров'я, треба готуватись заздалегідь, говорить сімейний лікар з Кропивницького Дмитро Корольков.
Для більшості тих, хто поїде купатися перший і останній раз в цьому році, це буде приносити більше шкоди, ніж користі. Тому треба готуватися фізично, треба якось хоча б почати трохи загартовуватись, готуватись до цього занурення у воду. Перед тим, як занурюватись у воду, можливо, обтертись холодною водою, приготувати свої судини до контакту з крижаною водою.
Каже, непідготовленим людям у водоймі можна перебувати не більше двох-трьох секунд, підготовленим – до півхвилини.
Якихось жорстких вікових обмежень немає. Є обмеження по часу перебування. Треба розуміти, що дитина віддає тепла значно більше, ніж дорослий в крижаній воді. І дитину треба вже, якщо ви хочете занурювати дитину, то занурювати на мінімальний період часу.
Говорить, людям із хронічними недугами перед зануренням треба радитися із лікарем. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.